Друзі, вітання з котеджного містечка в Деревачі від «Буде ДІМ». Сьогодні ми поділимось динамікою будівельних робіт на майданчику. Котеджне містечко в Деревачі складається з двадцяти двох котеджів, що активно будуються. Деякі з них ще вільні для купівлі та очікують на своїх власників. Будинки два один, два два, два три та два чотири вимуровано та облаштовано сходи. Зроблено монолітний пояс другого поверху. У будинках два три, два чотири триває мурування внутрішніх стін. В будинках три п'ять, три шість та чотири два змуровано внутрішні та зовнішні стіни. Зроблено монолітний пояс другого поверху. Встановлені сходи та фіброцементна покрівля FIBRODAH. Завершено фасадні роботи. А у будинках три сім, три вісім та чотири один завершено покрівельні роботи. В котеджі чотири один тривають монтажні та оздоблювальні роботи, зокрема монтаж електропостачання будинку та штукатурення стін. В будинку один п'ять активно проводяться внутрішні оздоблювальні роботи, шпаклювання стін, монтаж керамічної плитки та уже зовсім скоро ремонт буде завершено. В будинках один п'ять, один шість, один сім та один вісім облаштовано підшиви даху. На території, де розташовані одноповерхові котеджі, проведено геодезичне планування території під облаштування благоустрою. Запрошуємо на огляди та презентації від котеджного містечка «Буде ДІМ» і, можливо, саме ви станете власником котеджу. Будемо вдячні за лайк та підписуйтесь на наші соціальні мережі та YouTube канал, щоб бути в курсі усіх новин будівництва. До зустрічі!